У День Святого Миколая збулися мрії учнів загальноосвітньої школи села Лохово. На майданчику їх чекав новенький шкільний автобус. Шлях від прийнятого рішення районної радою до покупки автобуса тривав два роки.
Ми дуже довго очікували цю подію, тому що Святий Миколай сьогодні прийшов з надзвичайно дорогим для нас подарунком. Це шкільний автобус. Шкільний автобус, який потрібен нам для того, щоб підвозити учнів школи із сусіднього села.
Наприкінці святкового концерту представники районної ради та адміністрації урочисто презентували сертифікат на шкільний автобус учням найкращої школи Мукачівського району за показниками Закарпатського рейтингового агентства. Кошти на покупку автобуса виділили із державного бюджету за програмою «Шкільний автобус».
Рішення про те, щоб подарувати, подарувати, купити за рахунок районного бюджету автобус для вас, для, для школи вашої, приймалося два роки тому. Прийшов один рік, і на сьогоднішній день це завершується цей рік, і слава Богу, і на Миколая, мабуть, буде найкращий подарунок це для вас, для вашої школи, для вчителів, для діточок, які доїжджають.
Відтепер понад сорок учнів із сусідніх сіл зможуть добиратися вчасно до школи. Крім того, у планах педагогічного колективу використання шкільного автобуса для проведення екскурсій, поїздок на природу, участі у культурно-масових заходах області. Тож такий довгоочікуваний подарунок забезпечить дітям активне шкільне життя.
Сьогодні День Миколая, і не дивлячись на важкі часи, які зараз проходять в Україні, Миколай, Святий Миколай не забув про дітей і подарував шкільний автобус для діток. Це по програмі, по освітній програмі для, для підвозу дітей до школи.
Також учням школи вручили солодкі подарунки. Такі ж солодощі отримали всі учні загальноосвітніх шкіл та дошкільних навчальних закладів шістдесят дев'ятого округу за сприяння депутата Верховної Ради Віктора Балоги.